Сьогодні в Чернівцях відбулась акція на підтримку полонених та безвісті зниклих воїнів. Матері, дружини, сестри та діти просять повернути їх рідних додому. На це неможливо дивитись без сліз.
Відбувається мітинг в підтримку військовополонених та безвісті зниклих. Кожну неділю ми виходимо, щоб підтримати, бо ми є їх голосом. Вони не можуть, на жаль, нічого сказати. Ось, і ми виходимо, щоб підтримати, щоб звернути увагу міжнародних організацій, влади, також нашої, щоб повертали наших героїв.
Це акція в підтримку військовополонених, які вже, ну, напевно, більше років, напевно, сидять в полоні. І ми всіляко боремося за те, щоб їх, ну, якомога швидше звільнили.
Так що всі долучаємось, не проходимо повз, бо це стосується кожного.
Ми проводимо щонеділі від 24 грудня у підтримку військовополонених. Ми родини, ми особисто дві сестрички, у нас брат у полоні, Корнута Георгій. Ні, розверни прапор, то не видно. Є багато просто знайомих, друзів, які приходять підтримати, є матері, є безвісти зниклі хлопці, яких також шукають рідні. Ми виходимо для того, щоб нас почув весь світ. Ми мусимо бути голосом хлопців, які знаходяться в полоні. Ми маємо за них відстоювати, маємо докласти всі зусилля, щоб повернути їх. Ми чекаємо, сумуємо, маємо надію, що нас почують і повернуть нам наших рідних додому.
А коли відбуваються такі акції?
Щонеділі на 12 годину. Ми так стараємося. Так по всій Україні, і ми разом з усіма.
Дякую.